У час, коли щоденна реальність вимагає неабиякої витримки, важливо мати доступ до компетентної психологічної підтримки. Все більше українців зіштовхуються з емоціями, які не просто осмислити чи прийняти. Саме тому ми запускаємо програму, в якій говоритимемо про те, що хвилює і стосується майже кожного. Теми поділено за блоками, а ця студія стане місцем для діалогу з місцевими психологами. Мене звати Леся Жуйкова. Вітаю! Сьогодні зі мною психологиня Христина Петриченко. І ми розпочинаємо з теми «Між світлом і болем» про життя в тилу, коли триває війна. Війна триває вже четвертий рік, і українці навчилися допомагати один одному, волонтерити. Але часто суспільство на межі. Я неодноразово чула особисто історії: я виснажена, я втомилася, я в депресії. А як взагалі з огляду психології війна вплинула на психіку українців?
Люди втомилися, відсутність розуміння, що далі, тривога, постійна втрата майбутнього, нерозуміння, куди рухатись, і взагалі треба рухатись, або краще завмерти, нічого не робити. Ми всі не розуміємо, коли це скінчиться, і втрата цього безпечного середовища дуже важлива для людей.
От ви кажете про втому, депресію, вигорання. Які перші симптоми, що от вже щось не так, що це не просто втома після роботи?
Мені здається, зараз всіх стосується оце емоційне вигорання. Це і фізичне, тобто ми втрачаємо безсоння, ми фізично виснажені, втрата концентрації. Ти зранку встаєш і вже такий трошки втомлений, ніби нічого не робив, а в тебе вже є виснаження. Це проблеми Ж К Х, проблеми або переїдання, або навпаки, не хочеться їсти.
Тобто це перші симптоми, коли вже потрібно подумати про візит до психолога, психотерапевта.
Так, треба не затягувати, бо коли ми чекаємо, що війна скінчиться і стан автоматично полегшиться, ні, він може погіршитися. Бо зараз багато хто тримається, багато хто себе так, знаєте, ніби міцно е, тримає в руках, що я не здамся, я буду е, там працювати, я буду діяти, я буду щось робити, волонтерити, допомагати, кудись рухатись, а вже це на межі виснаження. І не треба боятися того, що з нами щось не так. Ми живі люди, ніхто не може бути дієздатним двадцять чотири на сім, і ми потребуємо і підтримки, і відпочинку, і якогось підбадьорення.
Чи буває, от, наприклад, вигорання без причини, просто підсвідомо новини про втрати, новини про обстріли, і людина себе заганяє в цей стан, чи ні?
У нас нічого не відбувається на пустому місці. Війна підсвітила чи додала нам е, якогось навантаження, такого тиску ще більшого. Ми втомлюємося, і це теж нормально. І визнавати те, що е, ти можеш не досягати, можеш проживати звичне, зрозуміле життя, не бути таким успішним, успіхом не страждати, просто бути домогосподаркою, просто бути жінкою, просто бути людиною зі своїми слабкостями, зі своїм болем. Тому, коли ми можемо вигоріти на роботі, також може жінки вигорати від сімейного, від батьківства, від оцього напруги, коли від щоденних буденних справ, які ми вирішуємо кожного дня. Від цього теж може вигорати людина.
Що ви рекомендуєте людям, щоб вийти з цього стану?
Зрозуміти те, що ми маємо навчитися жити тут і зараз. Багато хто живе в минулому, колись було класно, і я хочу повернути ці часи. Я хочу повернути своє життя. Багато хто живе в майбутньому. Колись війна закінчиться, колись повернуться близькі додому, колись ми повернемося за кордону додому. Колись, колись, колись. Але треба зрозуміти, що ми живемо тут і зараз. Навчитися жити в моменті, навчитися допомагати собі, навчитися переключатися. Підібрати собі невеличкі, прості, зрозумілі вправи для самодопомоги. Це може бути і психолог допомогти, і зараз багато контенту, багато різних платформ, які допомагають людям опанувати свій стан, багато груп підтримки. І саме я такі групи теж веду на волонтерській основі, де жінки, люди можуть видихнути, як я це називаю, перезавантажитись, замотивуватись і якось себе наповнити. Також треба обов'язково, хочемо ми чи це ні, працювати з тілом. Всі наші емоції живуть в нашому тілі і застрягають там. І працювати це може бути і спорт, і невеличкі руханки, і танці, і йога, і плавання, і що завгодно, творчість. Тобто різні справи, які допомагають нам розвантажити оцей тягар, який ми кожен день несемо.
Можливо, ви порекомендуєте якусь платформу чи там, наприклад, дихальну вправу?
Мені дуже подобається е, най, така простіша, я її дуже люблю і завжди використовую, дихання по трикутнику. Коли ми дихаємо по трикутнику, ми трошки розвантажуємо саме свій мозок. Ми можемо закрити очі, уявити певний трикутничок собі, так? І на п'ять ми робимо п'ять коротких вдихів через нос, на шість ми затримуємо дихання і на сім видихаємо через трубочку. Зараз я вам продемонструю. І це дуже легко запам'ятовувати, і ти зосереджуєшся саме це переключення на дихання, на рахунок, і мозк трошки переключається на п'ять коротких вдихів. Затримали дихання, не дихаємо, рахуємо про себе до шість, і на сім видихаємо через трубочку до повного е, живота все видихаємо.
І таким чином робимо три, чотири, п'ять повторів по трикутничку, і людина заспокоїться. Ще можна а, класти на себе такий метелик, також постукувати і заспокоювати. Ці такі ритмічні рухи, вони дуже заспокоюють. Дітям дуже допомагають ці вправи, їм дуже складніше дихати, але таке вони можуть зробити. Ще мені дуже подобається проста вправа, то ми прикладаємо одну ручку на грудь, іншу на пупочок. І також можна або трошки потримати, або е, покрутити, або постукати, ну десь по одному. І можна проговорювати: я тут, я живий, я Крістіна, я є. Такі прості е, слова, які повертають нас до себе, що я тут, я існую, я зараз живий, і так я себе відчуваю. Ще можна перекочуватися з п'ятки на носок чи постукати по підлозі для того, щоб знову ж таки заземлитись і повернутися у тіло.
А як ви думаєте, українці взагалі зможуть подолати оцей стан, який є у більшість, набутий під час війни, і скільки на це піде часу?
А це така дуже індивідуальна історія з кожною людиною. Хтось може знову ж таки витіснити це все і зробити вигляд, що це було колись, закрити двері в минуле і більше туди не повертатись. Хтось може застрягти і постійно проживати ці емоції і стани, а хтось може дуже швидко відновитись. Це залежить від нашої емоційної сфери, як ми реагуємо на ті чи інші події, як ми переключаємось і як ми можемо собі допомагати. Тут як я вмію працювати саме сам з собою, зі своїми емоціями, проживати, відпускати, буде залежати, як ми впораємося. Впораємося, у нас немає виходу, адже ми хочемо продовжувати жити. Все колись закінчується і починається новий етап. Все відновлюється.
Часто вигорання поєднується ще з одним відчуттям – це відчуття провини. Я думаю, кожен там із людей відчував хоч раз, незалежно від статі, провину за те, що ти вдома, за те, що ти п'єш каву, за те, що ти смієшся. Чому ця провина така всепоглинаюча?
У нас є дві провини. Це коли я сам себе вдягаю оце почуття провини, я винен, тому що я сам себе звинувачую, сам на себе нападаю. Це залежить від моїх моральних нормів, принципів, поглядів. Це я так приймаю рішення, що я за це несу відповідальність. Нібито я несу відповідальність за цілий світ.
Інша – це коли на нас нав'язує соціум почуття провини. Тобто, як ти можеш, коли там хтось не на часі весілля, не на часі там якісь гендерпаті, дні народження і так далі, тому що. Але маємо розуміти, і знову ж таки, це зв'язок з реальністю, що тут і зараз ми кожен проживаємо одне життя, у нас повтора не буде, у нас не буде іншого життя, коли я одружуся, коли я народжую, коли я там закінчу перший раз школу, чи перший раз піду у школу, коли в мене буде перше побачення. Це такі важливі моменти для кожного з нас, коли хочеться їх прожити, відчути, насолодитися. Втрата оцієї радості і нав'язання собі почуття оцієї провини, це треба також пропрацьовувати, нібито знімати оцей з себе е, плащ, який ми вдягли.
А чи не здається, що люди, які в тилу, піддаються, так би мовити, булінгу за те, що вони в тилу?
Давайте так, ми всі зараз піддаємося булінгу. Чому не народжуєш, час треба Україні, українці? Чому народжуєш не на часі, бо як ти можеш в такі часи народжувати і в такі немає майбутнього? Чому одружуєшся, чому не одружуєшся, чому не на фронті, чому не донатиш і так далі. Так всі зараз страждають, і чоловіки, і жінки, які не мають можливості бути зі своїми чоловіками, які на фронті і які поїхали. Маємо все ж таки поважати іншу позицію, інший вибір, іншу людину, яка обрала це. Знову ж таки, знаєте, може трошки в бік зійду, але хочу сказати цю думку. Ніхто не народжений для війни, це так, правда. Але є певні психотипи. Люди, які обирають професію лікаря, які обирають професію рятівника, пожежника, пілота, це певний психотип людина, яка вміє працювати у стресовій ситуації. Людина, яка може нести відповідальність, яка більш активна, яка стресостійка, яка не звертає на зовнішні фактори, а яка тут і зараз зосередилася, робить те, що треба. Вона більш рішуча. І вона обирає цей шлях. Навіть чоловіки не всі такі. І давайте не ділити по гендеру. Зараз багато жінок на фронті, які відчувають, що вони там мають бути, і вони відчувають собі цю силу. Тобто кожен на своєму місці.
Дякую за відповідь. І далі таке одне з найделікатніших питань, ми трошки його затронули. Чи нормально радіти, коли країна в стані війни? І от в соцмережах, до речі, от суперечки ви казали, весілля не на часі, день народження не на часі. Взагалі складається думка, що всі моменти радості недоречні. Що ви скажете про це?
У нас е, три базові емоції, які нам допомагають жити, вистояти і рухатись вперед. Це кохання, радість і цікавість. Людина може е, через цікавість подолати багато чого. І подолати саме оце виснаження втому. Е, знаєте, коли людина каже, що таке апатія, депресивний стан? Я втрачаю цікавість до життя. Я втратив е, жагу до життя. Я втратив оце почуття радості. І якщо у людини немає оцих моментів, вплесків, оцієї такої е, енергії, е, все втрачає сенс. Людина не може радіти весь час. Людина не може весь час е, посміхатися і е, бути м, такою, нібито це позитивне мислення. Ні. Людина має відчувати весь спектр емоцій.
Люди, блогери викладають фотографії, пости, до прикладу, в Інстаграм, і дуже багато хейту, що от не на часі. І починають ці люди виправдовуватися. Чому виправдовують своє щастя?
Давайте візьмемо до війни. Ну, вони ж бісили і до війни. Коли вони виставляли класні фотки десь на е, теплих берегах е, на морі, е, десь вони виставляли свої машини, е, свої гарне вбрання, якісь гарні фотосесії. Не всі можуть собі це дозволити, і це бісить. Людей бісить те, що я не можу собі це дозволити, що я не можу жити це життя, і тому краще на них напасти.
А все-таки от ваша думка, на часі чи не на часі? От ви, до прикладу, себе стримуєте в якісь там фотографії, щоб викласти, або відео в якійсь радісній події, чи ні?
Ні, не стримую, бо а, в мене життя триває, якесь життя позаду, якесь активне, яскраве, там, безтурботне. А, і хочеться радіти тим моментам, які зараз є. Давайте, от пригадайте, що цікавіше і важливіше, свято чи напередодні свята?
Напередодні.
Напередодні в тебе всі емоції, ти продумуєш, ти відчуваєш вже кожною клітиночкою. І ти такий, вау, це відбулася оця подія напередодні. І це дає нам оцю жагу до життя, відчуття, що ти живий і є сенс.
Ми багато говоримо про спільне, але війна складається з особистих історій, і дехто з кременчужан поділився такими історіями, що болить саме їм. І зараз я зачитаю одну з таких ситуацій, яка, можливо, знайома і вам, глядачі. До речі, якщо ви теж хочете поділитися своєю ситуацією або поставити питання психологу, Надсилайте повідомлення на номер, який бачите на екрані. Ми збережемо вашу анонімність. А зараз звернення від хлопця двадцяти трьох років. Мій старший брат воює, а я залишився в місті, вчуся, працюю, іноді ходжу гуляти. І мені здається, що я його зраджую. Він на фронті, а я у теплому місті. Навіть коли переказую гроші на Зе Се У, не полегшує. Це почуття провини не відпускає. Як його прожити?
Я не можу прожити інше життя, я не можу бути моїм братом. Брат вибрав це, чи воно вибрало його, чи він вже там. Мені треба навчатись, мені треба здобувати професію, мені треба бути тут. Тобто ми маємо відокремлювати себе від інших людей, без почуття провини, без почуття, що я щось не додав, не зробив, не встиг. Що я тут і зараз важливий як окрема особистість, і в мене є свої задачі, свої потреби і те, що я маю робити.
Дякую, пані Христино, за відповідь. А зараз ще одна історія. Її надіслала двадцятисемирічна містянка. Нещодавно в мене був день народження. Ми з компанією, друзями зібралися, наче й скромно, але співали й танцювали. А ввечері я побачила новину: ракета влучила в житловий будинок у Харкові. Загинули люди. І мене накрило, з'явилося відчуття, ніби я зробила щось неправильно, ніби не мала права радіти. І взагалі зникає почуття будь-якого свята, ніщо вже не приносить святковий настрій.
Згодна. Я можу поділитися своєю історією. У мене є подружка, є знайомі, і так трапилося, що їх батько дуже хворів, і він помер, це вже сталося під час війни, і він помер, а у моєї мами був ювілей. І ми планували його, і це ми вже батьки дорослі, і кожна зустріч, вона важлива, такі сімейні свята. І так сталося, що вранці було поховання, і я була на похованні, а вже ввечері було свято моєї мами ювілей. В житті і смерть, народження, свята, бік обіч, поруч. І тут ти вранці, я про себе приймаєш участь на такій події, бачиш горе і страждання моєї близької людини, а тут ввечері вже а, онуки, діти вітають і вже сміються, хохочуть, а, щось пригадують, роблять якісь світлини на пам'ять. Кажу, і в мене мурахи. А де життя справжнє? Отут, коли тут ти бачиш такі новини, ти бачиш ці світлини, тебе душа розривається. Чи тут, коли в мене є мої світлини, коли мене вітають, коли є той е, тортик, є квіти, є посмішки, є щирі вітання.
Все життя.
Яка от головна теза, їй порада?
Головна порада – ваше життя в ваших руках. І якщо у вас є сьогодні можливість відсвяткувати вашу подію, насолодитись хоча б оцим е, деньком е, спокою, безпеки, затишку і внутрішнього такого наповнення, насолодитись. Знаєте, ми ж пригадуємо, я так називаю, збирайте намистинки свого життя. Ми пригадуємо ці яскраві моменти. А пам'ятаєш оцей там е, світанок, а пам'ятаєш оцей новий рік, а пам'ятаєш те день народження, а пам'ятаєш, пам'ятаєш, пам'ятаєш. І ми нібито е, оці намистинки перераховуємо, споглядаємо ці світлини, і це нас надихає, бо це і є наше життя.
Сьогодні ми торкнулися непростих, але дуже важливих тем – втоми, провини і радості в тилу. Бо навіть у найтемніші часи маємо право на життя, емоції, підтримку. З вами була Леся Жуйкова і психологиня Христина Петриченко. Дякуємо, що були з нами. Почуємось у наступному випуску. Бережіть себе.